2012 рік у сфері відеоігор відбувся під знаком The Walking Dead, адже цю гру від Telltale Games чимало критиків з усього світу визнали найкращою. Безумовний успіх розробників прирік їх на створення сиквела, а новоспечених фанатів на болісно тривале очікування продовження. І ось справляє реліз DLC під назвою 400 днів. За якихось 3 долари у Steam'і нам пропонують ще один епізод першого сезону гри, який, за словами розробників, стане містком, по якому усі ґеймери планети плавно перейдуть до другого сезону гри The Walking Dead. 400 днів, які стали заголовком доповнення, це час, у якому розгорнулися маленькі трагедії п'яти головних героїв епізода. Нам пропонують п'ять коротких історій про переламний момент у житті вцілілих, після якого стало зрозуміло, що вони тепер люди нової доби. Кожного із наших протагоністів спіткає нелегкий вибір, кожному доведеться щось втратити, і не завжди ціна буде адекватною. Але таким є світ першоджерела одноіменних коміксів про зомбі-апокаліпсис з-під руки художника і сценариста Роберта Кіркмана. Сюжет і атмосфера доповнення безумовно не поступаються оригінальним п'ятьом епізодам. За неповних 2 години проходження гравець почерпне стільки сильних вражень, скільки не запропонує увесь перший сезон телесеріалу за мотивами тих же коміксів. І при цьому почуття сорому, каяття, безвиході вам гарантовані протягом усього часу проходження DLC. На радість фанатам залишилася знаменита родзинка гри – нелінійність, що забезпечувалася неперервною пропозицією вибору рішення, яке ніколи не було ні правильним, ні хибним, ні хорошим, ні поганим. Тепер часу на роздуми ще менше, а наші вчинки впливають на персонажів ще виразніше, і це відчувається не лише у фіналі, а й протягом усіх коротеньких історій. Ігроладно суттєвих змін не відбулося. Активних об'єктів для взаємодії дуже мало, як і простору для пересування та дослідження. Однак всесвіт гри став дещо ширший. Під час діалогів на задньому тлі можна помітити віддалений обрій, над яким замикається склепіння зоряного неба, ледь-ледь оповитого пір'їстими хмарами. А на дорозі можна насолоджуватися далеким заходом сонця, що вигулькнуло між деревами обабіч асфальтової смуги. Кукурудзяне поле під дощем змусить вас тремтіти від пронизливого холоду та відчувати чвакання розмоклого ґрунту під стоптаними черевиками. У плані анімації персонажів 400 днів теж тримає планку попередніх епізодів. Тобто персонажі і далі рухаються, мов дерев'яні манекени, яких смикають за мотузочки. Але, як і раніше, це не заважає доповненню бути шедевром. Воно бере гравця за душу іншими складовими. До того ж, обличчя героїв на диво виразні, а голоси переконливі. Тому погану анімацію можна сприймати взагалі як елемент шарму гри. Мовляв, саме так повинні виглядати комікси, що набули об'єму та ожили. Фінал доповнення грубо натякає, що це лише початок великої історії. Чи знайдеться у ній місце для чарівної Клементини, невідомо. Однак достеменно відомо, що хлопці і дівчата із Telltale Games не зажиріли від мільйонних прибутків продажу свого минулорічного шедевра та не розгубили хисту до створення глибоко атмосферних і сюжетно багатих ігор. Якщо новий сезон буде хоча б не гірший за доповнення 400 днів, гра знову посяде перші місця у світових чартах.